Вітаю! Я хочу, щоб ви зараз подумали про певний термін, загадали певний термін часу, такий невеликий, там 3 дні, тиждень, можливо, місяць, до місяця, великий не беріть. І подумали про якусь ситуацію. Так? Це може бути якась проблема або просто якась ситуація, яка чи не може вирішитися, чи ви знаєте, що вона вирішиться, ну будь-що. Ви можете навіть там подумати про своє, ну там взяти щось таке глобальне, типу моє там особисте життя, чи моя робота, чи якась, може, конфліктна ситуація, ну те, що у вас на серці. І загадайте термін. А я на картах Таро подивлюся, що саме вас здивує у цій ситуації. Чи можете про ситуацію не думати, а просто загадати термін, що вас здивує у цей термін. Або подумати про якусь проблему, і тоді ви отримаєте відповідь, що саме, яким чином ця проблема вас здивує. Тому що дуже часто буває, що нам тільки здається, що це проблема, а насправді ми розуміємо, що це велике благо. Ну, скажімо, звільнили з роботи. Проблема? Ну так, проблема. Але потім людина бере себе в руки і відкриває свій бізнес. І то є благо вже, правда? Так, отже, загадайте термін і подумайте про якусь ситуацію. Все, я починаю. Знаєте що, я візьму кілька варіантів. 4. Я візьму 4 варіанти. Можете загадати на один варіант, один там термін якийсь і одну ситуацію. А можете подивитися всі 4 варіанти, якби на одну ситуацію. Ну, як хочете, можете 2 там, чи якось. Так, перший, другий, третій, четвертий. Тайм-код в описі до цього відео. Отже, що вас здивує? Термін і ситуація. Що вас здивує? Перший варіант. Ви отримаєте пропозицію. І ви в певний час, у той проміжок часу, в який ви загадали, ви отримаєте якусь пропозицію. І знаєте, що це ще може бути? Якийсь інсайт у вас буде. Якась просто приголомшлива, просто неймовірна ідея. Евріка. Ось так може бути по першому варіанту. Але це щось дуже, дуже приємне. Якщо ви подумали про якусь конфліктну ситуацію, особливо чоловіки, особливо жінки з чоловіками, то ви можете отримати подарунок від цього чоловіка. Але тут в більшості я бачу не як матеріальний подарунок, а як якась пропозиція. Може бути навіть знайомство. Розумієте, чим це знайомство закінчиться? Ну, невідомо, тому що ми дивимося на конкретний термін, який ви загадали. Або тут якась пропозиція, або якийсь інсайт. Давайте я ще трошки розкрию.
Да, ви вийдете, знаєте що ще? Ви вийдете з якоїсь повішеної ситуації. Це якась або пропозиція, або якась ідея, яка виведе вас із підвішеної ситуації. Скоріш за все, оця підвішена ситуація і є та якась проблема, яку ви загадали. Ну, дуже хороший варіант. Я вас вітаю, не пропустіть. Знаєте, я отак хочу. І знаєте, що я вам що хочу сказати? Перший варіант. Прислухайтеся до себе. Ви дуже часто себе недооцінюєте. Так, якщо ви слышите эти странные звуки за кадром, це моя кицька. Вона зараз щось, як тільки я сіла записувати відео, вона щось почала займатися різко, почала займатися своїми особливими котячими, якимись особистими котячими справами. І дуже почала шуміти. Тому я перепрошую. Воно щось там десь щось уже шкрябається. Десь там може щось чи як на підлозі, чи щось таке. Ну, добре. Тому я перепрошую за сторонній шум. Отже, дивіться, ще перший варіант, що вам хочу сказати. Ви до себе дослухайтесь. Це я всім кажу зараз. Послухайте мене. Ви дуже часто, якщо ви будете до себе дослухаєтеся, зупинитесь, от знаєте, от навіть трошки от себе так підвісити, підвісити себе трошки, отак от. Вот. Трошки себе підвісити, зупинитесь. І прислухаєтеся до себе, то ви побачите, скільки у вас шикарних ідей. І що насправді всі відповіді є у вас. Слухайте себе. Зрозуміли? Добре, другий варіант. Що вас здивує? У вас щось зруйнується. Це може бути у вас, у вашому житті щось зруйнується, але дивіться, це вас, так, це для вас буде якась катастрофа, чи що це? Та ні, це не буде для вас якоюсь катастрофою. Це вас виведе з такого состояння луни, і ви будете робити новий вибір. Ви знаєте, тут таке може бути, що щось зруйнується у ваших ворогів. І це буде для вас, ну ні, це не буде для вас катастрофою, це змусить вас рухатися. Оце руйнування, яке вас, воно вас дивує, розумієте? І оце руйнування, воно якби виведе вас із якихось мороків.
І ви будете робити якісь нові вибори. Не бійтесь цього. Так, а вам якесь, може, у вас попередження, вам варто цього боятись? Ні, не бійтесь. Слухайте, 100% не бійтесь. Жінки, знаєте, що вам ще хочу сказати? У вас можуть зруйнуватися стосунки, якісь дуже нехороші стосунки. І не бійтесь цього, бо ви отримаєте іншого короля. І короля жезлов – це офігітельний мужчина. Чоловіки, для вас. Не бійтесь, що у вас щось зруйнується, це щось дуже погане. І ви станете отаким королем жезлів. Зрозуміли? Оце вас і так, як таке, знаєте, тема ворожіння, типу, що вас здивує, то це непогане. Це, до речі, може бути, ну, щось таке, воно, знаєте, саме собою зруйнується, і ви будете думати, фу, блін, ну і слава Богу. Ось так. І, до речі, у багатьох це може бути не у вас особисто щось зруйнується, а може у ваших ворогів десь так. Так, третій варіант, що вас здивує. Договір. Вам запропонують договір або виплатять якісь гроші. Вам зроблять якусь пропозицію, або підвищать зарплату, або виплатять премію. Це щось пов'язано із пропозицією фінансово вигідною і із грошима. А ви цього не чекаєте. До речі, вам можуть запропонувати якусь роботу нову, або підвищення, або якийсь договір, або, знаєте, ну, щось дуже таке, щось дуже вигідне для вас. Або борг навіть повернуть. Таке теж може бути. Кредит можуть одобрити, іпотеку можете взяти, от щось таке. Туди навіть докладати не хочу, дуже хороша карта. Дуже хороша карта. Так, четвертий варіант, що вас здивує. Боже, ви закохаєтеся, або ви дізнаєтеся про те, що хтось вас любить. Вас здивує любов. Ви побачите любов від... Ви знаєте, ви або здивуєтеся, що Боже мій, а я люблю цю людину. Або Боже, ця людина мене любить, там він мене любить, чи вона мене любить. Знаєте, це таке або любить, або прям дуже-дуже сильно подобається. От вас здивує любов. Я теж не хочу докладати. Дуже така вже приємна карта. Боже мій, оце вас здивує. Вас здивує любов. Це, до речі, може бути любов не від протилежної статі. У більшості, саме від, ну, как би, любов така, ну, яка зазвичай закінчується шлюбом, да? Але тут є такі варіанти, що ви просто побачите любов, що вас люди люблять, друзі люблять, просто вас люблять люди. От. Вас світ любить. Але ця любов буде йти від людей. І це вас дуже сильно здивує.
Я дякую вищим силам за те, що дозволили мені передати цю інформацію для моїх глядачів. Я всім вам бажаю, вірте в себе. Слухайте, прислухайтесь до себе. І головне, любіть себе. І пам'ятайте, що світ вас дуже сильно любить. Все. Якщо комусь зараз когось душили сльози, от зараз цю хвилину, я вас обіймаю. Почули мене? Не плачте. Світ вас дуже сильно любить, ви дуже цінна людина. Бережіть себе.